Друзі, всім привіт! Я Наталія, і ви на каналі Capucetta Rossa Вязання і виховання котів сфінксів. В сьогоднішньому відео ви побачите розпаковку моїх нових спиць, просування моїх процесів. Ніяких планів нових не планую, тому що е, зараз на спицях три плечових, один з яких я в'яжу, напевно, з травня, і також сім чи вісім пар шкарпеток розпочатих, тому ніяких планів не планую. В'яжу наразі те, що є. Сьогодні знову прохолодна погода, тому я одягла свою альпачу сукню. До речі, дуже хочу вам порадити цей артикул, якщо ви ніколи не в'язали, не пробували альпака. Цей артикул називається Soriano. Тут сорок п'ять відсотків бебі альпака, тридцять п'ять відсотків меринос і інше це П А. Це дуже маловитратна ниточка, тому я вважаю, що вона така доволі бюджетна, вона не колка, дуже-дуже тепла. На сукню дуже-дуже довго, вона мені майже до кісточки доходить, тобто чуть ли не в пол, не в підлогу, з довгим широким рукавом і високим коміром в мене пішло всього-навсього п'ятсот грамів пряжі в чотири складання. Ось. Тобто на светр її триста-триста п'ятдесят грамів вистачить з головою. Я думаю, навіть це буде, ну, такий непоганий оверсайз. Ну, не в облипку точно. Ось, так що зверніть увагу, я можу вам дати посилання на магазин, в якому я купувала. Це «Білий ведмідь». В них, я вважаю, доволі такі приємні знижки. Ось. І це все, що я вам хотіла розказати. Все інше буде далі у підключеннях. Бажаю вам приємного перегляду. До нових зустрічей!
Розпаковка покупок подарунків самій собі з магазина sew shop. І це спиці. Це мій перший міні-набор бамбукових спиць. Я до того купувала всі спиці по окремості, всякі різні, які в мене є. А це ось я собі вирішила купити такий набір. Так, зараз я вам покажу, що в нього входить. До речі, мені дуже тепер стане в нагоді Ксеніна сумочка, тому що, бачите, тут паперовий цей конверт.
І ось мій набірчик. Так, зараз. Значить, в набір входить в нас е, чотири пари спиць від три з половиною до е, п'яти. Тобто в мене йдуть три з половиною, чотири, чотири з половиною і п'ять. Я такий набор спеціально собі обрала, тому що в мене якраз немає чотири, чотири з половиною, а п'ятірки в мене немає взагалі ніякої. От взагалі немає у людини спиць п'ятірка. Ну, тому що в мене найбільший номер, яким я в'яжу, це чотири з половиною. Значить, зверніть увагу, це роз'ємні спиці бамбукові. Називаються вони Seeknit. Вони розміром десять сантиметрів. Я спеціально взяла такі укорочені, щоб, щоб що? Щоб рукава також можна було в'язати, горловинки. До набору йдуть, зараз порахуємо, скільки кабелів. Має бути написано десь. Так, написано, значить, три кабеля двадцять, сорок і шістдесят сантиметрів. Це мається на увазі, що коли ви прикрутите спиці до кабеля, то у вас буде така довжина. Значить, ось перший. Коли ви скрутите спиці, кабель двадцять сантиметрів і спиці по десять. Ну, з'єднується доволі легко. Протестую, скажу вам, як зачіпляє, не зачіпляє. Ось так це виходить. Другий кабель буде сорок сантиметрів. Ось цей. сорок сантиметрів. З ними будуть спиці шістдесят сантиметрів. І шістдесят сантиметрів спиці будуть вісімдесят сантиметрів. Ну, це такий у мене буде самий неходовий кабель, тому що я люблю шістдесят сантиметрів спиці. І також в набор входить дві заглушечки, ось такі дерев'яні, гляньте, які вони милі. І от такий коннектор, це, я так розумію, щоб можна було з'єднати два кабеля і, ну, зробити їх довшими. Так. Ось такий прекрасний набір. Коштує він сорок п'ять євро. Але так як я приймала участь в лотереї, то в мене була ще знижка десять відсотків, яка покрила доставку. Ось. Так, і я вирішила, що... Так, ти куди хочеш загубитися? Я вирішила, що мені ще потрібні окремо спиці три сімдесят п'ять, тому що в мене є трійка і три двадцять п'ять. І в наборі йде чотири, три з половиною, чотири, чотири з половиною і п'ять. Тому я ще докупила собі окремо. Так, ти будеш виходити? Ось, буду тестувати. І я думаю, що в цьому ж відео я вам і розкажу про свої враження, про те, про кінчики, про, про, про що. До речі, тут є поворотний механізм в цьому тросику, хоча він такий, ну це не тросик, а що це? Волосінь це. Е, ну, на маленьких спицях, ну, на маленькому колі вона, воно не буде закручуватись, хоча воно таке тоненьке по зрівнянню з чагу, ну таке якесь трошки як хліпеньке, але протестую, все вам розкажу. Ось. Кінчики такі, ну, як можуть бути в бамбукових спицях, такі доволі гостренькі. І вони дуже приємні на дотик, такі відполіровані. Чому я купила собі бамбукові спиці? От не знаю, якийсь у мене перемкнувся бзік. Не можу в'язати на, дерев... на металевих. Вони мені шкребуть одна об одну, мене це щось трохи нервує. І я отак сильно натискаю, хоча ці теж не такі, щоб прям і це. Сильно натискаю, це, підпихаю пальцем. А мені здається, що на бамбукових воно якось трошки швидше ковзає. Ну, я була б не я, якби я ще не виглядила собі, та-дам, моточок шкарпеткової регії. Таку я ще регію не пробувала, не в'язала з нею. Це така регія, знаєте, котра ж іде, а це від цих же ж, я думаю, багато про них хто чув. Рене і Карло, чи Карло і Рене, Арне, Арне і Карло. Ну, в общем, це йдуть шкарпетки, дві однакові, і тут ось відділяється початок іншої шкарпетки ось такою жовтою пряжею. Бачите, і буде йти біленький верх, біленька п'яточка і біленький носочок, але я не знаю, на який це буде розмір. Тут написано від тридцять шостого до сорок шостого.
Просто, напевно, якщо буде розмір менший, то, як це називається? Мисочок буде не біленький. Ну, або треба буде там розривати і робити біленький носочок. Ось така краса. Так, одразу вам кажу, що це номер нуль дев'ять сто тридцять сім. Ось така краса. Дякую, Оля, за таку прекрасну доставку, ще й зі знижкою. І також мені прийшов подарунок від моєї нетаємної Санти. Звати її Надія. В неї є свій канал Лоліна Декор Елемент. І ось такий подаруночок мені прийшов від неї. Ось така буде на наступний рік ялинкова прикраса з вірьовочкою, бачите, така ялиночка, чайок і, ну, це Оля так пакує. І ось такий, дивіться, прекрасний весінній такий яскравий для настрою, такий от прям опал. Дивіться, тут така симпатична овечка. Тут написано, що це Меріно Воля. Так. І, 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 і. Тут без, без хлора, без, без всяких хімі, хімікатів ця пряжа. Так, це нова серія, щоб ви знали. Fine Merino Wool Кушелінг. Ось такий номер кольору одинадцять п'ятсот п'ятдесят два. Ось такі будуть прекрасні шкарпеточки. Надія, щиро тобі дякую за нашу дружбу, за такий прекрасний подарунок. Ось. Ну, овечка тут просто, дивіться, милота. Мені вже прям дуже цікаво, яка тут буде розфарбовка. Тут, знаєте, іде така, як неоднорідна пофарбована ниточка. Дуже цікаво. І я, я от, якщо ви знаєте, який опал на дотик, то... Мілюся, здрасте. Що ти, кого ти там побачила? Це таке перший раз, слухайте, щоб вони обидвоє Мілюся, <laughs> Мілюся залізла на підвіконня, а Нікуся заліз мені на голову. А, так, і що? А якщо ви знаєте, який опал на дотик, ні, ну можна тут не шастать, то це є отака одна серія опала, яка з екстрактом едельвейса і вітаміном Е. І вона така м'якесенька-м'якесенька, така приємна. Так оця теж така не шерстиста, як зазвичай опал, а прям ну така приємна на дотик. Так, чекайте, це буде теж розпочато. Отак всілась і сидить. Дівочка. Їй подобається рожевеньке. Бачите, в неї там грейпфрутики такі на кофточки. Ой. Так, дівчатка, знімаю вам маленьке підключення. В мене є готова робота. Ось такі шкарпеточки, які в'язались з двох різних пряж Регії. І тут в мене п'яточка бумеранг. Я вам розказувала в попередньому відео, що я пішла в сумісник до української майстрині Ірини Олійник, і вона там показує, як ця п'яточка пров'язується. Ці вкорочені ряди трошки по-іншому, ніж я раніше в'язала. І ось я зв'язала таку пару. В мене є тепер новий багаж знань, але все одно я не люблю п'ятку бумеранг, тому, ну, але іноді так стається, що, можливо, вона треба. Ось. По цим шкарпеточкам все. Тут вони в мене на шістдесят чотири петлі, розмір тридцять сім тридцять вісім, будуть лежати, чекати свого часу. Далі я вам показувала, що я купила ось таку пряжу Регії від Арне і Карла. Ось такі мають виходити шкарпетки. І ось які вони виходять. Я вив'язувала ось до п'ятки, щоб вона була ось так біленькою. Все, що, все, що було до п'ятки, я от вив'язувала. І в мене вийшла дуже висока. Дуже висока оця пагомілок. У мене тут на блокаторах є роз, розмітка, ну, типа, ось оце чотирнадцять сантиметрів, а вони ось ще вищі. Ось таку зробила укріплену п'яточку.
І можна було п'яточку зв'язати на пару рядів довгіше, тоді ось це біленьке, воно б, ну, почалось, не було б цього білого, можливо. Хоча ось тут в оригіналі ось так іде біла смужка, бо тут п'ятка бумеранг. Ось. І далі я буду дивитись, як воно буде виходить, тому що, ну, ця пряжа розрахована до сорок шостого розміру з тридцять шостого. Ну, звісно, що мені не потрібно е, такі здоровенні шкарпетки, бо це я хочу собі залишити. Тому я подивлюся, як мені, е, чи я відмотаю і зв'яжу носочок. Е, ну, в общем, буду дивитися по ходу п'єси. Єдине, знаєте, що мені не зрозуміло? В цій пряжі була така жовта ну, типа нитка, яка розділяє пряжу, щоб одна шкарпетка була схожа на іншу. І, е, значить, всередині було ось стільки пряжі, тут, мені здається, може метрів десять. Я не розумію, на що десять метрів, щоб зрозуміти, що це одна шкарпетка, а далі буде інша. А, але це було ще не все. Спочатку мотку в мене було ось стільки. Причому тут, тут був вузлик, і ви, видно, що якби від цього вузлика це, це типа і мала бути би вся пряжа. Але вони на що то ще прив'язали, не знаю, де той вузлик, але вони, ось він, але вони потім взяли і ще прив'язали до, до цього вузлика ось таку купу пряжі. Ну, пряжа класна. Ну, звісно, що я її кудись в якісь пару смужок пущу, але мені не зрозуміло, навіщо от така купа пряжі е, на то, щоб розділити дві шкарпетки. А, так, це єдина моя претензія. І показую вам, що далі я ще в'язала. Як я вам і казала, що я ще почну з тієї пряжі, що мені подарувала Надія. Це, це новий опал. Ось, дивіться, який він яскравий.
Тут я зробила п'яточку стронг. Ось, вже так вив'язала, теж змотала собі в клубочки. Нічого не буду на другій шкарпетці підбирати. Просто, от як закон-, закінчиться ця шкарпетка, так і почну в'язати другу. Це неймовірно приємна пряжа. Це якась новинка. Тут йде е, ця мериносова вовна ягнят. Ну, вона просто настільки приємна, з неї, мені здається, будуть іще супер-мега класні плечові вироби. Ну, хто любить ось таке яскраве, різнокольорове, дуже ніжне. Далі. Далі я отримала посилочку з дому. І що там було цікавого з в'язального? Це ось такий Лора Піана. У мене таких два було конуси. Один я вже перемотала на бунтики, цей ще не перемотала, просто хотіла вам показати. Значить, це дві тисячі сімсот метраж цієї пряжі, і це сто відсотків кашемір. Я його відхопила на розпродажу і щось з нього буду в'язати. Колір такий темно, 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 темно-синій. Дуже гарний колір. Майже вірно, ну трошечки засвічує. Ось таких в мене триста шістдесят грамів на плечовий виріб вистачить, ну, достатньо буде. Далі. Далі я тестувала свої нові спиці Seeknit і в'яжу ось цей чоловічий джемпер. Ось зразочок. Ви можете подивитися, тут він навіть трохи по кольору відрізняється. Він дуже м'якенький і приємний. Так, пряжа трохи в пропитці. Значить, я в'яжу тут на четвірці. Дуже-дуже приємні спиці, ніде отут нічого не чіпляє. Самі спиці дуже ковські. Єдине, оцей тросик, він ну, такий трошечки тонкуватий, з чим я порівнюю. Я порівнюю із Чіагу, і я порівнюю із цими. Зараз вам скажу. Це в мене нероз'ємні спиці тюліп. Так, видно щось? Ось, якщо отак порівняти, Бачите, наскільки тонший. Ну, в принципі, зручно в'язати самі спиці, я ж кажу, ось оце ніде нічого не чіпляє. І, до речі, я дивилась, пробувала, розкручувала ці спиці. О, оця спиця, вона накручується на тросик чиагу, тільки, знаєте що? Ось дивіться, вона накручується на тросик чиагу, але вона не підходить. Я думаю, що це спеціально так зроблено. Е, тросик, ось цей стаканчик менший, ніж тут в спиці. Але, бачите, вони <laughs> скрутились. Ось. Тут доволі легко вони закручуються, не треба їх ні підтягувати, нічого до них немає, і вони так легко прокручуються. Потім я вам казала, що якраз буде мені зручна сумочка Ксенії. Ось моя для всяких спиць. Чому? Тому що у мене ось є тут якраз такі відділення, де я і поклала всі свої спиці. Ось вони. Так, ні, це не ці. Ось вони. Ось я поклала тут всі свої спиці. І ось вони в мене тут лежать. І мені доволі зручно. Тут у мене і ножички, і ці заглушечки, все у мене тут по ділу. Далі, е, значить, дов'язала я зараз цей светрик до підрізів. Тут у мене двадцять три, здається, сантиметра. І тепер я буду добирати звідси. А, ще хотіла вам показати, що ось я в'яжу поворотним в'язанням. Бачите, у мене абсолютно немає ніякої рядності, хоча я спиці не міняю. От. Ну, тобто я не прикручувала меншу, більшу спицю. Так, все, тепер я буду добирати ось тут попереду, в'язати перед і потім з'єднувати по колу. Це про цей светрик. І Щодо мого жовтого светрика, ось він. І що він тут у нас, як він поживає? Значить, щоб його приміряти і зрозуміти, зрозуміти, яка має бути довжина рукава, довжина виробу, я зробила горловину. Так, горловину я в'язала без мохеру, тому вона, якби, ну, можливо, трошечки відрізняється, але я думаю, що після прання все буде нормально. Я, я поперу, і в мене буде така е, обробка, тобто такі будуть на рукавах і на понизу така ж резинка буде. Ось, сам светрик зараз в мене на етапі, ось, отак в мене від підрізів. Я перезняла одну, одну, один рукав на нові спиці, це теж мої Seeknit. Ось. Але рукав я ще не починала, тому що е, не хочу рвати махер е, і взагалі пряжу дов'яжу донизу, потім залишу вив'язувати резинку, а і потім розмотаю на дві рівних частини махер, і тоді вже почну вив'язувати рукави. Не знаю, чи буду я ще дозамовляти цей махер. Поки що, якщо не робити обробку з махером, то начебто, начебто впритик, впритик мені вистачає пряжі. Ось так. Це на сьогодні все, що я вам хотіла показати. Більше нічого не маю. Ну, але ви ж бачите, скільки я в'яжу шкарпеток. Куди ж тут іще щось? Так, я збираюсь прибирати ялинку. І тут ось що робиться. Так, ну-ка брись звідси. Це не іграшки. Ми от з зайчиком все розпечатали. Боже, ну це ж просто скарби світу. Це просто невероятні скарби. Абрикосове варення. Абрикоси не вродили, але для мене якимось чином вони забрикосились. Ой, тут такі огірочки, і такі огірочки, і такі помідорчики малесенькі, гарні. Це, я так розумію, заправка в борщ, так?
Нічого не вкрали, шипшина прийшла, і чебрець, і меліса, і лаванда. Лаванда, до речі, так пахне неймовірно. Зайчик, ти що хочеш з цього всього? Купила дітям таку спеціальну мисочку. Туди отак паштетик намазуєш корм, і щоб вони не так швидко це все з'їдали і вилизували, і заспокоювались. Ось так. Смачненько вам. Такий паштетик. Не знаю, як у вас, дівчатка, у мене ось висить такий гарний рушник, об який не можна витирати руки. І ось висить рушник, об який можна витирати руки. І зараз я вам покажу, як каже моя подруга Ліля, магія в'язання, який я кулінар. Ось, отакий я кулінар. Це я тут запікаю всякі овочі. Там у мене будуть баклажани фаршировані. Ось.